Доброго ранку, мій дорогий друже, рідна душа, яка прокинулася сьогодні з новим світанком. Я знаю, що для багатьох із нас ранок приходить не легкою прохолодою, а важким, холодним тягарем. Можливо, ти відкрив очі, і перше, що ти відчув, це не подяка, а знайомий укус тривоги. Можливо, вчорашні помилки, нездійснені мрії чи біль, який ти намагався приховати, знову піднялися на поверхню, наче каламутна вода. Я хочу, щоб ти знав, ти не один у цьому. Ми прийшли сюди, до підніжжя Божої милості, не тому, що ми сильні, а тому, що ми втомилися бути слабкими на самоті. Сьогодні особливий день. Це не просто новий календарний аркуш, це чисте полотно, яке Бог дає тобі для нового початку. Ти можеш думати, що твій біль надто великий, твої невдачі надто глибокі, а твої рани надто старі, щоб бути зціленими. Але ми тут, щоб увійти в цей день з вірою, знаючи, що наш Бог є найбільшим цілителем і відновлювачем. І ми починаємо нашу молитву з того, що Він сам нам обіцяв. Бог наш притулок і наша сила, завжди готовий допомогти в біді. Псалом 46:1. Це означає, що Він не просто чекає десь далеко, Він тут, поруч, у самому центрі твоєї проблеми. Перш ніж просити Його про великі чудеса, про зцілення тіла чи відновлення фінансів, ми повинні зробити перший крок – крок смирення. Покаяння – це не просто визнання гріха, це глибоке зітхання душі, яка визнає: «Господи, я більше не можу нести це сам». Справжнє зцілення починається тоді, коли ми знімаємо маску гордості та визнаємо, що ми бідні, слабкі і розгублені без Його щоденного дотику. Закрий зараз очі, де б ти не знаходився, і просто вдихни Його присутність. Відчуй Його любов, яка проникає в твоє серце. Ми починаємо нашу молитву до нашого Небесного Отця, який любить нас не за наші заслуги, а тому, що ми Його діти. Отче наш Небесний і милосердний, ми приходимо до Тебе цим світанком, не ідеальні, не прикрашені, а такими, якими ми є, з пилом вчорашнього дня на наших душах. Ми дякуємо Тобі за цей новий дар життя, за можливість дихати, за серце, яке все ще б'ється. Але ми також чесні. Ця можливість іноді лякає. Ми несемо в собі важкість, яку не повинні були нести. Прости нас, Господи, за ті часи, коли ми намагалися вирішити все власними силами, за нашу впертість і нашу душевну гордість. Ми хвилювалися більше, ніж молилися. Ми планували більше, ніж довіряли Тобі. Ми визнаємо, що багато нашої тривоги – це прямий наслідок нашої спроби бути самим собі богами. Господи, пробач за наші слова, сказані у гніві чи роздратуванні, які ранили наших близьких і які тепер печуть нас самих. Прости нас за нашу лінь, за втрачені можливості бути світлом і за зневіру, яка, мов темна хмара, закривала Твою незмінну доброту. Ми смиренно просимо, очисти нас від будь-якої гіркоти, яку ми накопичили, від заздрості, яка тихо отруювала наші думки, і від осуду, який ми тримали в серці щодо інших. Зроби нашу душу порожньою від цього бруду, щоб Ти міг наповнити її Твоєю новою благодаттю. Зараз ми хочемо повністю здатися Тобі. Цей момент – це момент глибокого відречення від усього, що заважає нам бачити Твоє обличчя. Я віддаю Тобі, Господи, увесь свій страх щодо завтрашнього дня, щодо фінансової нестабільності, щодо невизначеності на роботі. Я кладу перед Тобою своє занепокоєння за моїх дітей, за моє здоров'я, за стосунки, які розпадаються. Візьми це, Отче. Це занадто важкий вантаж для моїх плечей. Ми особливо просимо Тебе, як наш цілитель, про те зцілення, яке ми так відчайдушно потребуємо. Це може бути зцілення тіла від хронічної хвороби, яка виснажує, або зцілення розуму від темних думок, які не дають спокою. Це може бути зцілення серця від старої травми, від зради, яка перетворила довіру на біль. Ми віримо, що Ти, Бог, який бачить неможливе. Зціли нас не лише на поверхні, але й усередині, глибоко в коренях нашої душі. Ми дозволяємо Тобі доторкнутися до наших найбільш вразливих місць. Якщо ти відчуваєш цю глибоку потребу в зціленні та оновленні, і якщо ти щойно віддав Господу свої найважчі тривоги, знай, твоя історія важлива, твоє свідчення має силу. Якщо ця молитва торкається твоєї душі, я прошу тебе, напиши в коментарях лише одне слово – «Віддаю». Це наш спільний знак того, що ми довірили Богу наші тягарі. І якщо ти хочеш продовжувати отримувати цей спокій і цю віру щоранку, підпишись на наш канал, щоб ми могли разом прямувати цією дорогою віри. Продовжуючи нашу молитву, ми вже не просто благаємо, ми готуємося прийняти. Ми усвідомили свою неміч, ми очистили своє серце смиренням, і тепер, коли ми стоїмо перед Тобою голі і чисті, ми готові прийняти Твою обіцянку відновлення. Ми з вірою заявляємо, що незалежно від того, що сталося вчора, сьогодні є день милості. Ти не засуджуєш нас за наше падіння. Ти простягаєш свою руку. Ти бачиш наші сльози, і ти перетворюєш нашу скорботу на нову надію. Ми більше не будемо жити в тіні вчорашніх помилок. Ми приймаємо Твоє прощення.
І тепер, коли ми прийняли прощення, ми отримуємо силу, продовження слідує. І тепер, коли ми прийняли прощення, ми отримуємо силу. Це не просто людська здатність чи миттєве піднесення настрою, це сила духа, яка піднімає нас із пилу вчорашнього дня. Це сила, яка дозволяє нам поглянути на новий світанок і сказати: «Сьогодні я почну знову». Ми визнаємо, Господи, що ця сила не наша, а Твоя. Ти є нашим притулком і нашою фортецею, завжди готовий допомогти в біді, як написано у Твоєму слові. Ми більше не будемо носити важкий мішок тривог і страхів, які ми тягнули досі. Ми складаємо їх до Твоїх ніг, ми приносимо Тобі ту напругу, що стискає наші груди, коли ми думаємо про майбутнє. Ми віддаємо Тобі фінансовий тягар, який не дає нам спати вночі, відчуття, що ми недостатньо хороші, страх перед невдачею, який паралізує наші кроки. У цій орації ми віддаємо Тобі кожен вузол, який диявол намагався зав'язати навколо нашого серця, щоб задушити нашу радість і зупинити наш рух. Особливо сьогодні, Отець, ми просимо про те зцілення, яке нам так необхідне. Ми молимо про дотик Твоєї цілющої руки до нашого фізичного тіла. Багато хто з нас прокидається з болем і з хворобами, які, здається, не мають кінця. Ми просимо Тебе, Ісусе, Царю зцілення, прийди і доторкнись до тих місць, де медицина безсила. Ми віримо, що Твої рани принесли нам зцілення, і ми приймаємо це диво вірою, не покладаючись на власне розуміння. Але зцілення потрібне не лише тілу. Зціли, Господи, нашу пам'ять, зціли гіркі слова, які ми чули, і образи, які ми завдали іншим. Зціли ті порожні місця, що залишилися після втрат і зрад. Ми просимо Тебе, щоб у цьому новому дні Ти перетворив наші емоційні рани на свідчення Твоєї милості. Дай нам благодать пробачити тих, хто образив нас, так само, як Ти щойно пробачив нас. Бо як ми можемо просити про нові можливості, якщо ми тримаємося за старі образи? У цей момент смирення ми приймаємо Твоє Слово, що в Тобі ми отримуємо новий початок. Наша нова можливість – це Твоя благодать. Наші ноги більше не хитаються. Наша голова піднята не через зарозумілість, а через віру в нашого Спасителя. Ти даєш нам бачення, щоб побачити добро в цьому дні, навіть коли навколо нас вирує хаос. Ти даєш нам мир, який перевищує всяке розуміння, мир, який зберігає наші серця і наш розум у Тобі. Навчи нас, Господи, сьогодні ходити в смиренні, усвідомлюючи, що кожен добрий дар походить від Тебе. Не дозволь нам забути, як легко ми падали і як Ти милостиво нас підняв. Коли ми зустрічаємо труднощі, Нехай наше перше бажання буде не панікувати, а звернутися до Тебе, нашого незмінного помічника. Допоможи нам бути світлом у темряві для тих, хто ще не знайшов Твоєї фортеці. Ми оголошуємо над цим днем, що це день благословення, незалежно від обставин. Ми не будемо боятися злих звісток, тому що наші серця тверді, покладаючись на Тебе. Ми будемо говорити слова життя і надії. Ми будемо діяти з любов'ю і терпінням. Ми будемо старанними у своїй праці, знаючи, що працюємо не для людей, а для Тебе, Господи. Ми просимо Тебе освятити наші руки, щоб вони робили добро, освятити наші вуха, щоб вони чули Твій голос понад шум світу, освятити наші уста, щоб вони благословляли, а не проклинали. І тепер, коли ця орація завершується, ми стоїмо перед Тобою, Отець, повністю здані. Ми отримали Твоє прощення, ми прийняли Твоє зцілення, ми сповнені Твоєї сили. Друже, який молився разом зі мною, запам'ятай, ти не самотній. Цей мир, який ти зараз відчуваєш, це не просто емоція, це присутність Бога. Ти був піднятий, ти був прощений. І тепер ти готовий жити в новій можливості, яку дарує тобі Господь. Я хочу, щоб цей мир поширився. Якщо ти відчув, як це зцілення і цей новий початок торкнулися твого серця, зроби дві речі. По-перше, напиши у коментарях просто зараз: «Я приймаю нову силу». Це не просто слова, це декларація твоєї віри, яка допоможе іншим, хто шукає надію, знайти це відео. Розкажи нам, як Бог торкнувся тебе. Твоє свідчення стане маяком для когось іншого. По-друге, нехай ця орація стане твоєю щоденною звичкою. Підпишись на канал, щоб ми могли зустрічатися з тобою і молитися разом щоранку. Ми йдемо до нового життя, і краще йти разом, підтримуючи один одного у вірі. А тепер піднімися, вийди з цього місця орації і неси свій мир у світ. Ти йдеш під захистом Всемогутнього. Нехай Господь благословить твій день, твій дім і твою сім'ю. Іди і живи сьогодні в силі, смиренні та новій надії. Амінь.